Національний спікер читав всеукраїнську лекцію. Приготував якісь там фокуси. Да. Надіюсь, що дівчатам це сподобається. Ремонтую продажі дорого. Переймають досвід, навчаються. Це у нас закладено в генах. Простір для бізнесу скажений, тобто він просто безкрайній.
На п'ятому тижні реалізації акселераційної програми «Відважна 3. Цифрова еволюція бізнесу» учасниці національного проєкту «Дія бізнес» навчалися застосовувати хмарні технології у розвитку власного бізнесу. Онлайн-лекцію та практичне заняття з власницями малого та середнього бізнесу провів спікер, лідер диджиталізації в Україні Андрій Безгубенко.
Цей проєкт «Відважна 3» – це фактично альтернативний канал освіти, яку не може дати інша освітна інфраструктура. Я на все це погодився, тому що вважаю, що можу допомогти розбудовувати державу своїм досвідом і знаннями для того, щоб з цих панянок получилися реальні бізнесвумен, які будуть не тільки заробляти гроші, а ще й забезпечувати робочі місця і зростання доходу наших громадян, які будуть у них працювати.
Сьогодні учасниці програми дізналися, як хмарні рішення допомагають бізнесу підвищити ефективність, які переваги пропонують провідні постачальники, які ризики можуть виникнути під час використання хмарних технологій та багато іншого.
Саме цей акселератор, він направлений на те, щоб відкрити у цих дівчат очі і розуміння взагалі, про що це. Бізнес – це не просто ходити на роботу. Бізнес – це приймати рішення, брати на себе відповідальність і розуміти наслідки. Розумієш, що тільки ти сам, як бізнесмен, можеш забезпечити доходність. Якщо ти неправильно вибираєш методи і напрямки, то або ти збанкрутієш, або сядеш в тюрму. Ми, коли говоримо про бізнес, то заробляння грошей не є єдиною ціллю, а забезпечення робочих місць, забезпечення людей доходом і розвиток країни в цілому.
Участь у жіночому акселераторі «Відважна 3» беруть 1700 українських бізнесвумен. З них 32 опановують складну науку розвитку бізнесу на базі Центру підтримки підприємців «Дія бізнес» у Кременчуці.
Це абсолютно різний бізнес, починаючи від послуг хорики, ріелтор є, турагенція є, б'юті-послуги, медичні послуги і ресторани. Вони всі дуже вмотивовані, вони всі стараються.
Що б хотілося побажати учасницям акселератора?
Щоб кожна знайшла свою точку Отдачі, да, з максимальною вигодою. Треба добитися результату вигоди, маржі, прибутку, росту, да, перспективи, капіталізації і корпоратизації.
Нагадаємо, новий сезон візійного жіночого акселератора «Відважна 3. Цифрова еволюція бізнесу» впроваджує мережа центрів підтримки підприємців «Дія бізнес» у співпраці з Міністерством цифрової трансформації України, Офісом з розвитку підприємництва та експорту за сприяння ПРООН в Україні та фінансової підтримки уряду Японії в межах проєкту «Трансформаційне відновлення заради безпеки людей в Україні» та глобальної ініціативи She's Next Empowered by Visa за партнерства IT Ukraine Association. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.